Мені дуже сподобалася та версія, яку ви озвучили з російських пабліків. Ну, це український безпілотник догоряє. Да? 5 годин поспіль він підгорає і вибухає. Ну, тобто українці в своїх технологіях дійсно просунулися дуже-дуже далеко. Але якщо без жартів, дивіться, звісно, що, ну, звичайно, що це ми, да, що це Україна. Ну, я більш ніж впевнений, що це зробила Україна. Єдине, що осталося, ну, залишилося з'ясувати, так це, от, це розвідка або це контррозвідка, ну, хто саме це зробив, або, можливо, там, не знаю, якісь інші сторонні сили партизанські, які просто, там, не знаю, на виконання загального завдання зробили цей вибух. Тепер давайте так, подивимося момент такий. Цей склад, от ви бачили, да, ви показували, там він бухає 5 годин поспіль. А просто собі уявіть, скільки боєприпасів, скільки снарядів, мінометних мін, там стрілецької зброї, ну там набоїв до стрілецької зброї не прилетіло на голови наших військових. Просто подивіться, яка кількість. Тобто це збереження життя та здоров'я наших військових, це не знищена, не пошкоджена наша техніка, в тому числі західного зразку. А тепер уявіть цей момент, наскільки важко було цю операцію реалізувати. Цей склад знаходиться не поблизу, наприклад, десь біля Армянська, да, що, ну, в теорії можна якось там до нього там наблизитися, да, там підірвати або Штормшедо, або Хаймарс, ну якось так. Він знаходиться дуже-дуже далеко, тобто щось, да, летіло, ну і зрозуміло, що не пливло, через весь Крим, через велику кількість систем протиповітряної оборони, яка там стоїть, там же є С-300, С-400, панцирі, лучники є царські, да, или імператорські, і все одно пролетіло. Тобто дуже-дуже серйозна операція була. Люди, які повідомили про цей склад, передали координати нашим військовим, вони швидко перевірили інформацію, зорієнтувалися і вжили заходів для реагування.
Ну так, я там читав десь, правда, я не дуже знаю, від якої точки міряли, десь близько 200 кілометрів, там, ну трохи більше. Тут це справді десь в глибині Криму і досить таки серйозна операція. Пане Іване, а от загалом, наскільки от Крим перетворений на цю суцільну, ну, воєнну базу? Там багато таких складів, от вже ж були випадки, раніше ж там десь прилітали, вони туди оце все звозять, і на кожному полігоні ось таке може бути.
Я думаю, в теорії, да, але дивіться, ну, не треба вважати, що вони бовдурі там остаточні, вони теж адаптуються, вони теж там вживають заходів. Після минулорічного прильоту на базу «Нитка», как он, научно-испытательный тренировочный комплекс палубной авиации «Нитка». Там, де мамочка, мамочка, пора убегать и уезжать, пока не поздно. Це ось та історія. Там ж, пам'ятаєте, росіяни сказали, ефект лінзи. Да, ось з минулого року ефект лінзи, він трансформувався в 23-й рік.
Тобто, пане Іване, тобто, так, то ж те, що ми зараз знайшли цей склад, це от максимально, да, от, це супероперація, тому що вони ж ховають, значить, навчилися, розвозять, так?
Ну, дивіться, склади, в принципі, вони якось, ну, вони є, їх не можна там зробити десь в полі. Можна в теорії, але супутники, в принципі, це покажуть. Важливо розуміти, що там знаходиться. От дивіться, сьогодні там є заряди до РСЗО «Смерч», до «Градів», да, а завтра їх немає. Тобто тут важливість була отримати інформацію, швидко передати і швидко зреагувати, щоб, ну, не дай Боже, ракети не прилетіли в пусте місце, да, а росіяни вже виїхали звідти. Та йолки-палки, ну запізнилися. В цьому була історія. Це дуже швидка реакція на отриману інформацію, перевірена інформація і реалізована. Клас, супер.
Супер. Так, ну і пане Іване, ми ще показували ж ось кадри з мосту. Як у нього там справи, коли вони його відремонтують?
Хворіє.
Які?
Мостик хворіє.
А, хворіє.
Хворіє мостик.
Просто минулого разу вони ж казали, що його зроблять там на завтра, і це ось дотягнуло до липня. Наскільки от зараз вони тут будуть справлятися, бо говорять, що вони ж коли в серпні щось запустять, а потім аж у листопаді. Можна їм вірити, не можна?
Дивіться, мені здається, що там в них пішла внутрішня така війна, це ж бюджетні розходи, та це ж видатки, ну, треба ж підсуетитися, да? Можна ж писати ого-го, скільки всього. Тобто, я зрозуміло, в них з однієї сторони є вказівка Кремля, там, зробити якомога швидше, а з іншої сторони в аварійному режимі, це ж там і там, не знаю, без тендерів, і там пиши там в розходну частину, все, що захочеш, да, там, і підводні якісь роботи, і, там, і пісок, і плітку під водою можна робити, все, що завгодно, ніхто не перевірить. Тобто зараз оцей віце-прем'єр Хансулін, який займається будівництвом, я думаю, там рахує цю смету, пам'ятаєте, зараз, да, там шашлик, да, 3 порції, вибросила в пропасть. Ось в цьому історія. Спочатку кажуть, швидко зроблять, потім відтягують час для того, щоб намалювати кошторис для цих робіт. Вони кажуть, що будуть робити 250 метрів додаткової якоїсь мостової переправи, не знаю, як вона буде виглядати, але у наших спецслужб є люфт часу для того, щоб пошкодити міст з іншої сторони, там, де, наприклад, буде менше уваги і менше охорони.